Христос народився! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогоднішня наша Д Д М неділя знову побажально-привітальна. Тому дуже радо вас запрошую на цю побажально-привітальну Д Д М неділю в урочистость Пресвятої Богородиці. Welcome! Дорогі, нам здається, це дуже сильно очевидним, да? Марія Богородиця. Однак протягом існування церкви відбувалося дуже багато суперечок. Чи Марія породила справді Бога, тобто чи вона являється Богородицею, чи породила тільки людську оболонку Христа, тобто Христородицею. І врешті-решт, під натхненням Святого Духа собор постановив, що Марія справді є Богородицею. І е, цей приклад, взагалі, ця вся історія, вона дуже сильно спонукає нас до роздумів. В якому сенсі? Бо для нас Ісус Христос може бути ким завгодно, може бути помічником, може бути хорошою людиною, може бути кимось близьким, може бути кимось дорогим і так далі. Але для Марії Він Бог. Бог, якого вона удостоїлася породити. Тобто через неї Він приходить у цей світ. І тому насамперед, панство, бажаю вам і заохочую до того, щоб завжди Ісус Христос був передусім Богом. Богом, який близько, Богом, який допомагає, Богом, який підтримує, Богом, який надихає, але завжди передусім Богом. І цього вам, панство, бажаю. А друга річ, якої вам також бажаю і до якої роздумів над якою, власне, вас заохочую, то, панство, це взагалі вся ця історія з народженням. От, е, можемо з вами, напевно, про то сперечатися і, можливо, не знаю, навіть будуть якісь дуже вагомі аргументи, щоб зруйнувати цю мою теорію. Але, панство, здається мені, що немає більшої краси, немає нічого просто сильнішого і потужнішого в цьому світі, як дати нове життя. От, е, ця ситуація з війною і ситуація взагалі з, ну, з тим всім, що відбувається довкола нас, вона просто ще раз нам показує, що немає нічого ціннішого за життя. Тобто, якщо немає нічого ціннішого за життя, то значить я не можу нічого ціннішого дати. Як зробити так, щоб через мене прийшло у цей світ життя. І, власне, панство, до цього вас заохочую, щоб якось по-новому подивитися на всю цю ситуацію. Бо довкола нас панує просто повно-повно різних там теорій, течій і так далі. От, child free, і що треба пожити для себе, і ще щось там, ще щось там, ще щось там. Задумайтеся, що, можливо, я маю останні якісь можливості, да? Можливо, це, не знаю, останній мій шанс. Що після себе я залишу? Ким я прославлюся? Якщо тільки собою, це непогано, але цього мало. Якщо я прославлюся в своїх дітях, панство, це буде справді чимось прекрасним і великим. Марія прославлена своєю дитиною, Ісусом. Надіюся, що так саме буде і з нами. Цього, панство, вам бажаю. І це все, звісно, мої думки, мої здогади і мої якісь там інтерпретації.
Сьогодні Ісус приготував для нас, Господь приготував для нас дуже особливе привітання. І його почуєте, коли зазирнете до першого читання, яке ми обов'язково лишимо під цим відео. Бажаю вам ще раз кращого нового року, ніж той, який був раніше. Але пам'ятайте, то все буде залежати не від зірок, не від місяця, не від обставин, а від конкретних наших виборів. Тому робіть їх добрими, віддавайте перевагу тому, що справді має цінність, а знаємо, немає нічого ціннішого в цьому світі за життя. Хай Бог вам благословить, я ж дякую і до зустрічі. Па!